Ну що, ми починаємо нашу лекцію. Зараз я розшарю. Сьогоднішня наша лекція буде присвячена детермінованим автоматам та детермінованим контекстно вільним мовам. Детермінований акцептор з магазинною пам'яттю. Ми будемо, інколи він в літературі, а може і ми будемо його позначати як там D P D A, так? Це автомат з магазинною пам'яті, який ніколи не має вибору в своєму русі. Тобто при переході там немає ніякого вибору, там все є означено. Так? Цього можна досягти шляхом модифікації означення сім один, так? Означення детермінованого акцептора з магазинною пам'яттю. Яким чином? От зараз ви побачите, як ми будемо змінювати. Так? Ось автомат з магазинною пам'яттю, так? Ось M, нічого тут не змінюється, бачите? Називається детермінованим. Якщо він є автоматом, як визначено в означенні сім один, тобто в нас відомо, що множина Q – це скінченна множина внутрішніх станів блоку керування, сигма – це вхідний алфавіт, гамма – скінченна множина символів, яка називається стековим алфавітом, дельта – множина це функція переходів, так? З, Д, з Q помножити декартово на сигму в об'єднанні з порожнім словом і на е, стековий алфавіт, так? У множину Q декартово помножити на множину слів над гаммою, так? Те ж саме, так? Q нульове, Q нульове початковий стан блоку керування, так? Z символ початку стека і е, F множина кінцевих станів чи термінальних станів, так? З тими ж самими з урахуванням обмежень, що для всіх станів Q, так, А належить, е, кожен елемент належить е, сигмі в об'єднанні з порожнім словом, так, і Б це є е, символ е, з, е, з множини гамма, так, е, тобто зі стекового е, алфавіту, і виконується відповідно умови. Дельта від Q А Б містить не більше одного елемента. Якщо дельта від Q лямбда Б не порожній, так, то дельта від Q С Б має бути порожнім для кожного С з, з, з алфавіту С. Перша з цих умов, так, вимагає, щоб для довільного заданого вхідного символу та будь-якої вершини стека можна було зробити щонайбільше один хід. Тобто ми не можемо зробити більше, ніж один хід. Друга умова полягає в тому, що коли є лямбда-перехід, він є можливий, так, для певної конфігурації, то якась будь-яка інша альтернатива, яка потребує вхідних даних, є недоступною.
Ну, давайте поговоримо ще про детерміновані автомати та детерміновані контекстно вільну мову. Цікаво відзначити різницю між цим означенням і відповідним означенням детермінованого скінченного автомату. Область визначення функції переходу все ж така, як означили сім один, а не декартовий добуток Q на сигма на гамма, оскільки ми хочемо зберегти всі лямбда переходи, тобто переходи за допомогою порожнього слова. Оскільки вершина стека виграє роль, відіграє роль у визначенні наступного переходу, то наявність лямбда переходів не означає автоматично недетермінізм. Крім того, деякі переходи детермінованого акцептора з магазинною пам'яттю можуть бути до порожньої множини, тобто вони є насправді невизначеними, так? А тому можуть бути мертві конфігурації. Це не впливає на означення. Єдиний критерій детермінізму полягає в тому, що в будь-який час існує щонайбільше один можливий хід. Означення. Ми тепер дамо означення детермінованої контекстно вільної мови. Значить, мова L називається детермінованою контекстно вільною мовою, якщо існує такий детермінований акцептор з магазинної пам'яті M, який е, розпізнає цю мову. Тобто мова L є детермінована контекстно вільною, так, якщо L дорівнює L. Приклад. Розглянемо ось таку мову. Вона складається з усіх слів вигляду А в степені N, Б в степені N, де N довільне невід'ємне ціле число. Вона є детермінованою контекстно вільною мовою. Чому? Тому що автомат з магазинною пам'яттю, який має вигляд ось такий, множина станів Q нуль, Q один, Q два, алфавіт А, Б, е, множина гамма нуль, один, е, функція дельта така, початковий стан і відповідно символи. Так? Значить, е, і вихідний символ, так само вихідний символ є термінальний стан, множина термінальних станів складається з стану Q нуль, так? Ось таким, такого вигляду, де, де множина, де функція переходів визначена ось таким чином. Тобто дельта від Q нуль А нуль це є Q один один нуль, дельта від Q один А один це є Q один один один, впорядкована пара відповідно, дельта від Q один Б один це впорядкована пара Q два порожнє слово лямбда, дельта від Q два Б один це впорядкована пара Q два порожнє слово лямбда, і дельта від Q два порожнє слово лямбда нуль це впорядкована пара Q нуль лямбда. Вона, відповідно, ось такий автомат магазинної пам'яті, він розпізнає саме ось таку мову. Це можна перевірити. І він задовольняє якраз умови, всі умови означення е, е, детермінованого автомата з магазинною пам'яттю. Так? Ну, він є детермінованим.
Значить, глянемо, значить, ще подивимося ще на один приклад. Так? Для побудови недетермінованого акцептора з магазинної пам'яті, який розпізнає мову L, так, це що ми розглядаємо всі слова над алфавітом А, Б не порожні, так, і е, розглядаємо, мова L складається зі слів е, W, так, е, які є конкатенацією W і розвернутою до W. Значить, для побудови якраз недетермінованого акцептора з магазинної пам'яті, який розпізнає мову L, ми використовуємо той факт, що символи витягуються зі стека в зворотньому порядку їхньої вставки. Під час читання першої частини слова ми просуваємо послідовні символи в стек. У другій частині ми порівнюємо поточний вхідний символ із верхньою частиною стека, доки, воно, доки вони збігаються. Оскільки символи е, е, витягуються зі стека в порядку зворотньому до нашого порядку, до порядку, в якому вони були вставлені, так, то повна відповідь буде досягнена тоді і тільки тоді, коли вхідні дані будуть мати вигляд який слово, так і розвернути до неї слово. Означений е, е, в цьому прикладі нетермінований акцептор з магазинної пам'яті е, не є детермінованим, оскільки е, дельта від Q нуль А А це є Q нуль е, слово А А, прикладно. Так. І дельта від Q нуль лямбда А це є Q один А. Так? Ну і відповідно це порушує умову два означення сім чотири. Яке каже, що дельта від Q лямбда Б не порожнє, то що це не порожнє, так, то дельта від Q С Б має бути порожнім для кожного С з алфавіту. Це, звичайно, не означає, що сама мова L, так, яка є конкатенацією розвернення слова і розвернутого до нього, є нетермінованою, оскільки існує можливість еквівалентного детермінованого акцептора з, магазин, з магазинної пам'яті. Але відомо, що мова насправді не є детермінованою. З цього та наступних прикладів ми побачимо, що на відміну від скінченних автоматів, детерміновані та недетерміновані автомати не є еквівалентними. Існують контекстно вільні мови, які не є детермінованими. Приклад. Значить, нехай ми розглянемо мову L один. Ну, це та ж сама була мова, яка попередньо ми розглядали, так і, е, тобто це є всі слова е, вигляду А в степені N, Б в степені N, Д N, невід'ємне ціле число, так? І L два це мова, е, яка складається зі слів А в степені N, Б в степені два N, так? Де N невід'ємне ціле число, так? То очевидно, що модифікація аргументу про те, що L один є контекстно вільною мовою, показує, що мова L два також є контекстно вільною. Тобто це все можна повторити.
Коли ми розглянемо об'єднання мов L один і L два, позначимо це об'єднання через L, так, то мова так само це буде контекстно вільною, тому що е, стосовно операції замикання, так, е, контекстно вільні мови збігаються. І це буде випливати з тої теореми, яку ми насправді доведемо в подальшому, так, ну, але поки що ми на це не будемо дуже звертати увагу. І розглянемо такі дві граматики G один, так, і G два. Такі, що, відповідно, G один визначає мову L один і G два визначає мову L два. Якщо ми припустимо, що множини змінних V один і два в цих граматиках не перетинаються, тобто S не належить V один в об'єднанні V два, то комбінуючи дві граматики, так, ми розглянемо граматику G, яка де змінними є об'єднання множин V один V два змінною S, так, ну, відповідно, термінальними станами, початковою змінною P і множиною переходів P велике, так, і де P велике ми визначимо ось так, ось таким чином. То це є множина всіх е, переходів, так, об'єднання P один з P два, так, плюс ще ось такі, що таке, перепрошую, функція виводу, ще S, що виводить в S один, і S виводить в S два, так. Ну і відповідно ця граматика буде породжувати мову, яка є об'єднанням мов L один і L два. На даний момент це має бути досить зрозуміло, але деталі аргументу буде відкладено там до наступних лекцій, ми це доведемо на наступних лекціях. Так? Приймаючи це, ми бачимо, що мова L, яка є об'єднанням мови L один і L два, є контекстно вільною, але L не є детермінованою контекстною вільною мовою. Це здається обґрунтованим, оскільки автомат з магазинною пам'яттю має зіставити один символ B або два, два кожних з А, так, тому має зробити початковий вибір, чи це буде вхід в мову L один, чи вхід в мову L два. Так? На початку слова немає інформації, допомогою якої можна зробити детермінований вибір. Звичайно, такий аргумент базується на певному алгоритмі, який ми маємо на увазі. Це може привести нас до правильного припущення, але нічого не доводить. Завжди існує можливість зовсім іншого підходу, який уникає початкового вибору. Але виявляється, що цього немає, і мова L насправді є недетермінованою. Щоб побачити це, ми спочатку сформулюємо наступне твердження. Якби мова L була детермінованою контекстно вільною, то мова L з шапочкою, так, яка є об'єднанням мов L, і ось такої мови це всеможливі слова вигляду А в степені N, Б в степені N, С в степені N, де N невід'ємне ціле число, була би так само контекстно вільною мовою.
Ми доводимо останнє, будучи недетермі-, будуючи недетермінований е, е, акцептор з магазинною пам'яттю М шапочкою для мови L шапочкою, враховуючи недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю М для мови L. І от ідея конструкції буде полягати в тому, щоб додати до блоку керування автомата М подібну частину, в якій переходи, викликані вхідним символом B, замінюються подібними переходами для вхідного символу С. Цю нову частину блоку керування можна ввести після того, як недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю М прочитає слово А в степені М, Б в степені N. Оскільки друга частина відповідає слову С в степені N, так само як перша частина відповідає слову B в степені N, то процес, який розпізнає слово А в степені N, B в степені два N, тепер також розпізнає слово А в степені N, B в степені N, С в степені N. Ну і наступний рисунок описує конструкцію графічно, звідки випливає формальний аргумент, що це виконується. Ось. Ми маємо контрольну панель, так, автомата М. Тут йде перехід А в степені N, B в степені N, так, тут визначається B в степені N. Ми можемо так само перейти до С в степені N, так, за допомогою порожнього слова. Тобто операція тут в цьому блоці, в блоці додавання виглядає просто таким чином. Якщо ми покладемо, що M це автомат е, з такою множиною станів Q нуль, Q один і так далі, Q N, і ми розглянемо автомат з е, M шапочкою, то множина е, станів, який має Q з шапочкою, е, відповідно сигма і гамма збігаються, так? Функція переходу, якщо тут була дельта, то тут буде функція переходу дельта в об'єднання дельта шапочкою, так, Z збігається з тим самим же Z, так, і ем, множина кінцевих станів R шапочкою, так, буде визначатися ось таким чином, так само, як і Q. Значить, Q шапочкою це є Q об'єднані з Q нуль шапочкою, Q один шапочкою і так далі, Q N, F шапочкою це F об'єднані з такими Q і T шапочками, що Q і T є е, термінальними станами автомата М. Так? І функція переходу дельта шапочку будується з функції переходу дельта таким включенням дельта шапочки від, від термінального стану Q F, слово, порожнє слово лямбда S, це упорядкована пара Q F шапочкою S. Ну, для всіх термінальних станів Q F, так, і символів S з множини гамма. І, відповідно, дельта шапочкою від Q і T шапочкою від C S, так, це буде Q J шапочкою U, так, для всіх дельта Q I T B S, так, що дорівнює Q, упорядкованій парі Q J U.
Відповідно, де Q I це множина станів, S це елемент з гамма, і U це є слово над алфавітом гамма. Для того, щоб автомат М розпізнавав слово А в степені N, Б в степені N, ми маємо мати ось такий перехід, так, що Q нуль А в степені N, Б в степені N, С, так, переходить стосовно автомата М в стан Q I лямбда U. Так? І щоб він міг розпізнавати слово А в степені N, Б в степені два N, ми повинні ще мати ось такий перехід, так, таке виведення Q I B в степені N U, так, виводить в автоматі М Q J порожнє слово лямбда слово У один, так, для деякого стану Q J з множини термінальних станів F. Але тоді за побудовою ми отримуємо що? Що Q I T, що та, я попрошу тут є помилка, Q I, Q, Q I та шапочкою це в степені N, так, слово U, воно виводить вже в автоматі М шапочкою, Q J шапочкою порожнє слово У один, так? А отже, автомат М шапочкою буде вже розпізнавати тоді слово А в степені N, Б в степені N, С в степені. Ну і залишається довести, що автомат М шапочкою не приймає жодних слів, крім тих, що містяться в мові лямбда шапочкою. А це, ну, а це розглядалося в кількох вправах курсу лекцій цього підрозділу, який там е, я вам висилав, які присвячені цій тематиці. Ну, я пропоную це вам просто зробити самостійно. Ну і звідси насправді буде випливати, що мова L шапочкою е, е, розпізнається автоматом М шапочкою. А отже, мова L шапочкою є, є контекстно вільною. Однак в наступній лекції ми доведемо, що мова L шапочкою не є контекст, що мова не є контекстно вільною, так? Отже, наше припущення, що L шапочкою є детермінованою контекстною мовою, є хибним. І це вже в наступній лекції будемо доводити, що якраз саме ця мова L шапочкою не є контекстно вільною. Ну що ж, дякую поки що за увагу. Прошу, які будуть питання?
Та ніби немає питань.
Все добре.